Цвіте лаванда. Кілька років тому я посіяла насіння англійської вузьколистої лікарської лаванди. І от сьогодні вже виросли такі гарні кущі. Сьогодні я зібрала лаванду для висушування. Ці квіти будуть сформовані в букетики і засушені. Зробила такі букетики і буду їх висушувати. А обрізані короткі суцвіття буду сушити окремо. Букети повісила вниз квітами під навісом. Сюди не потрапляє сонячне проміння. Таким чином зберігається колір квітки. Так вони будуть висіти до повного висихання.